Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде для когось своєчасним і принесе добрий плід в вашому житті. Сьогодні хочу поговорити про те, як важливо нам з вами знати свій шлях. Ви знаєте, що Ісус є шлях, Він істина, Він життя. І коли ми говоримо, що Ісус є нашим шляхом, ми говоримо, що Він формує наш порядок денний. Він господарює в нашому житті. І Він вказує нам на дорогу. Слово Твоє світильник нозі моїй. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Ісус Христос є втіленням Божої волі на землі. Він дає нам розуміти, що правильно, що неправильно. Він наша дорога. Тобто ми маємо орієнтир. Все, що Христом одобрене чи засуджене, воно нами так і приймається. Якщо це Христос засудив, ми це засуджуємо, або не одобрив, ми не одобрюємо. Все, що Христос благословив, ми те приймаємо і е, йдемо тими дорогами, на які Господь нам вказав. Е, е, виконуємо ті заповіді, які Господь нам залишив е, виконувати. І це і є е, розуміння своєї життєвої дороги. Ми живемо ним, ним ми е, рухаємося, ним ми існуємо. Все від Нього, для Нього і через Нього. Тобто все для нашого Господа, все для, для Ісуса Христа. Для чого ми це робимо? Не для того, щоб е, якимось чином, знаєте, йому е, лестити. Він не потребує рук людських, е, діл рук людських. Всі ці шляхи, які ми віддай, якби, ну, приймаємо і застосовуємо, які Господь нам вказує, вони благословляють нас, вони приліпляють нас до Бога, який є все і всьому, який створив Всесвіт, створив нас і створив тут правила життя. Тому нам потрібно знати оцей шлях, життєвий шлях, знати свою дорогу, якою є Христос, справжня дорога або істина, та справжня істина, вона випрацьовує в нас силу, випрацьовує в нас е, ентузіазм, випрацьовує у нас правильні емоції, випрацьовує у нас е, справжню життєву е, енергію. Я вірю, що людина, яка з'єднана з Христом, вона випромінює небо на землю. Вона завжди має надію в серці. І це та людина, яка знає свою дорогу. І я, відкриваючи Біблію, я вже бачу орієнтири. Слухаючи проповіді, навіть у сьогоднішнє післання ви чуєте, вже орієнтир, напрямок. Думати категоріями Божого Слова, думати так, як Господь хоче, щоб ви думали. Я зараз в своїй подорожі в Сполучених Штатах. Ми зупинилися в готелі в, в штаті Алабама. Ось ми подорожуємо, наступним штатом буде Джорджія, в, будемо в Атланті, потім ще в Южній, і, і в Південній і Північній Кароліні у нас ще будуть, будемо мати зустрічі. Ось, і потім повертаємося додому.
Ви знаєте, що ну, ця поїздка була насичена. Я вже зробив декілька десятків цих слов, цих відео і, і слово підбадьорення до вас, хто долучається до нашого YouTube каналу, для того, щоб підбадьоритись в вірі. І, і ми маємо шлях зараз, ми маємо дорогу, ми, ми плануємо цю дорогу. На цій дорозі Господь нас коригує, направляє і веде. Ми знаємо, куди ми далі йдемо. Ну, ми запланували свій шлях. І коли ми знаємо нас, наш життєвий шлях, в якому змісті, ми знаємо, хто його нам вказує, хто коригує, виправляє і е, дає е, подальші настанови. Це Христос. І тому ми кажемо, Він наш шлях, Він е, є об'єктом нашого існування або нашого поклоніння, і Він є змістом нашого існування тут на землі, тому що Він нам дав життя, Він знає, як це життя побудувати, і якщо ми вірно це життя будуємо, то ми фактично воздаємо Йому хвалу і робимо благо собі. Бог в, в, в цій життєвій дорозі для нас має багато для нас, як сказати, наших ініціативних початків. Господь хоче, щоб ми багато брали на цьому шляху, щоб ми самі багато що робили з Його дозволу. Але це все завдяки тому, що Він є ідейником цього образу мислення, цього відкриття. Він, Христос, є всім для нас. І, і тому Він наша дорога. Якщо ми в своїх роздумах десь хитаємося, ми звертаємося до Нього. А Господи, чи правильно я це роблю, чи неправильно? Адже Ти мій шлях. Підскажи. І Господь завжди підказує. Ось Він сказав, як міцно, Отець сказав, що міцно тримає нас за руку. Христос сказав, що Він посвячує жертву себе за нас. Він полюбив нас неймовірно великою любов'ю. І наша віддача Йому – це найкраще, що може бути з нашого боку. Коли ми визнаємо Його господство, Його мудрість, Його правоту і Його порядок в житті. І тримаємося Його шляху. Він наша дорога. Тому знайте свою дорогу. Вона незмінно, нерозривно зв'язана з Христом. Нехай на цій дорозі буде багато чудес і Божої слави. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Я хочу закінчити цей ефір молитвою. Господи, я молюся в ім'я Ісуса Христа за кожну людину. Я вивільняю слова Тво-, слова життя, слова благословення, слова сили Твоєї в ім'я Ісуса. Укріпи, зміцни, наповни кожну людину, яка чує ці слова. Наповни собою і своєю силою в ім'я Ісуса Христа. Нехай чудо, яке потрібно всім, хто чує ці слова, виявиться. Чудо зцілення, чудо забезпечення, чудо Твоєї надприродньої підтримки в ім'я Ісуса Христа. Дякую, дорогоцінні друзі, що ви були сьогодні зі мною. Божого благословінь вам і до наступних зустрічей.